Добрий день усім! Роздивимося сьогодні прикраси, каблучки, браслетики, мініатюрні, скоріш всього. От, і намиста деякі, можливо, хтось для себе щось цікаве підбере. І почнемо з таких гарних от каблучок, які є в наявності. Розміри тут в основному багатьох змінюються. От, ну, якщо в деяких от таких, наприклад, в сріблі, то треба, можу замовити на ваш розмір. Тут в основному вісімнадцятий розмір іде. От такий середній більш-менш, але якщо у вас інший, там менший чи більший, то можна буде дозамовити. Так що пишіть в коментах, якщо щось, щось зацікавило когось. От, також підписуйтесь на мене в Тіктоці, там періодично бувають стріми. В Інстаграмі. В Інстаграм можна написати, якщо щось вам сподобалося, то робіть скрін прикраси і пишіть мені в Інстаграм, або якщо у вас немає Інстаграму, то пишіть, щоб я вам дала Вайбер. От. Також приєднуйтесь в мою групу в Вайбері, якщо у вас є Вайбер, можу вас приєднати. Теж, по-моєму, там в описі у мене є і група в Вайбері, і в Телеграмі є група. От. В Фейсбуці також є група по прикрасам. І можете заслідкувати таким чином за різними новинками не тільки на Ютубі, а й в Тіктоці, в Інстаграмі, в Телеграмі, ну, в різних соцмережах. Отакі от є гранати, гарний серафініт. Дивіться, який класний, якщо вам подобається тема натуральних камінців. Ну, тут є і рубін, і бурштин, і лабрадор, і олівін, і сапфір, і малахіт, чароїт, тут шикарний чароїт, аметист, турмалін, халіотіс. Ну, такий цікавий є єгипетська каблучка в сріблі, око Гора і ключ Анк. Або отакий з місяцем, гарна теж, лабрадор, і гарний е, цей ефіопський опал теж шикарний. Є і браслетик, можна набірчик підібрати браслет і каблучку. Цитрин, фінансовий камінь, такі от цитринчики є і маленькі, і більш, ну, більша каблучка. Місячний камінь, це от такі різновиди місячного каменю. Тигрове око, аметист, перлинка в сріблі є. Оце от гарний такий серафініт, тут не бачу, малахіт, олівін, рубін, флюорит, такий метелик флюорит. Сапфір є темно-синій такий. О, це у нас темний опал. Теж от зараз вам його одягну, він дуже цікавий, особливо на сонці його дуже чарівний. Тут є він і червоним переливається, і зеленим, дивлячись, з якої сторони його роздивлятися. Такий і такий. Це поки що червону сторону хочу свою, да? Не показує зелену, а він то Переливається декількома. Декількома тут. І більш чер... Що сьогодні він червону сторону свою показує? Треба його на сонечко подивитися. Десь у мене є відео, до речі, на каналі, в шортсах, по-моєму. О, зелений, бачите, зелений показався. Такий він балований, цікавий. Цікава балована каблучка. Бурштин є от в сріблі, тигрове око. Це у нас циркон, ну, такими під раухтопаз, сапфір темненький. Є сапфір більш такий от в сріблі, теж іде каблучка гарна. До неї у мене, до речі, є і сережки отакі сапфірові, да, в вигляді крапельок. От є такий цікавий флюорит, теж сережечки з бронзовою фурнітурою. І от такі в вигляді серде... сердечок, сережки. Це вже під червоні отакі от каблучки, під червоні камінці з гранатом, або рубін, або раухтопаз. Рожевий кварц є. Є отакі в вигляді місяць і сонечко, місячний камінь. Є оце от лабрадор рядышком, це отакий теж синім переливається, гарний. А це місячний камінь. Котяче око от є теж. Такі каблучки переливаються таким котячим оком. Також є херкімер, називається. Це перлинка штучна, а ця вже натуральна йде. Блакитний топаз, флюорит метелик. Такий от гарний обсидіан також є. Місячний камінь. Ну, от якщо щось подобалось, робіть скрін і відправляйте мені або на Viber, можу дати Viber в коментах, питайте Viber, або в Instagram прям пишіть, там теж мож, можемо домовитися. Так, і ще тут такі цікаві великі каблучки. Аметист, лабрадор, змійка отака от є ще. Агат, темний, темний агат, аметист, яшма, така от яшма, амоніт, така з вісюлькою, до речі, по колу рухається. Тут зображені знаки зодіаку, теж така цікава. Бачите, знаки зодіаку. За, за... Тут така вигляді, як якась бесідка по колу рухається. Так, потім чорний турмалін, такий цікавий, це новиночка. Такий от там, як у вигляді паучку. Чорний турмалін, чорна шпінель є, такий агат, синій, рожевий, це дивлячись, під який вам наряд треба, так. І от такі от різні аметист. Тут мені, до речі, теж отака ще ключ анк є. І от такий ще аметист, новиночка прийшла, до речі, теж дуже класний. Такий розмір тут змінний і дуже гарний такий от він.
Також є такі з пентаклем, перстень, нержметал. І оцей дуже гарний рожевий кварц з гірським кришталем. Якраз щоб приваблювати позитивні енергії в своє життя. І от гірський кришталь як підсилювач. От точно, чарівний камінь з рожевим кварцем і гірським кришталем. Також є отакі, от дивіться, такі можу вам зробити. Це у мене з рубіну, можу зробити зі шпінелі, з різних камінців. От такі можу ще зробити, вони на резиночці йдуть і дуже класно носяться. І такі от цікаві каблучки, так? Лабрадор, яшма, тигрове око. Такий от цікавий агат. Або такий, як прям нарости, так? Так, потім, що вам ще показати? Є також каблучки з цільного, цільного каменю. Такі от ще залишилися. Є аметист. Тут він вісімнадцять дев'ятнадцять розмір підходить. По-моєму, навіть дев'ятнадцять. Потім що тут у нас іде? Ніч Каїру. Такі середні, оці тільки два, сімнадцятий розмір. Всі ці інші вісімнадцятий, дев'ятнадцятий яшма, полуничний кварц, жовтий жадеїт. Такі от зелененькі каблучки. Ну, і що ще вам покажу? Гарні намиста отакі є. Крейзі агат, шикарний на кожен день. Можна навіть носити, він такий не, не яркий, але отакий, дивіться, він теж п'ятдесят десь сантиметрів. От, можете додати додатково ем, подовжувач, якщо треба. Також є отаке гарне намисто. Це у нас гранат іде. Теж сорок сантиметрів. Маленький гранат і великий гранат. сорок сантиметрів плюс подовжувач. Такий можу зробити вам і браслетик. Буде як набірчик. Ну, також такий чокер є з гранату, теж бразильський гранат. Шикарний, мініатюрний, чотири міліметри, бусинки розміром. Так, є також взагалі такі на літо шикарні. Ну, вони як такі, вони ніжненькі, більше вже йдуть як молодіжні. Молодіжний варіант, недорогий. Зараз от вам покажу. Є в декілька кольорах вони у мене такі легкі чокери на літо. Отакі різних кольорів є. Да? Є апатит, обсидіан золотистий. Якщо так роздивлятися, то видно золотисті переливи, аметист, флюорит, камінь для третього ока, рожевий кварц ніжний і цитрин. Отакі гарні чудові чокери. Тут у них деяких така от застібка, да? Можна як кулон використовувати, або просто звичайна така от застібка теж. сорок сантиметрів плюс подовжувач на вибір. Такі є легесенькі.
Також є отакі от чокери на літо, дуже легесенькі. Це перламутр, або от тут буквально два міліметри. Це у нас синій кварц, малахіт. Він, вони теж сорок сантиметрів, ну плюс подовжувач, можна собі трошки довше, трошки коротше робити. І от такі от теж на літо класні чокери. От, вони отак от форму тримають, бо вони на цьому, на е, такому якби тросику, да? Гарно тримають свою форму. Тут є апатит, флюорит, тигрове око, нічкаїру, смарагд, гірський кришталь, потім тера, цей пірит, камінь фінансовий, яшма і терагерц. Такі от цікаві чокери, теж вони сорок сантиметрів, плюс подовжувач. Тут у мене десь ще був гранат, до речі, щось я гранат не дістала. От і чорне, чорна шпінель, да, ще є. Треба ще дістати. Є також аметист, лабрадор, теж отакі от чокери. Аметист, лабрадор ніжненький. Такого плану. Ну, ще гранат забула, зовсім треба дістати. Так, ще є таке намисто, трошки воно довше, шістдесят сантиметрів, з котячим оком. Таке от котяче око, лабрадор, галтовочка. Потім у нас іде, іде у нас річкові перлинки. Отакі гарні річкові перли. Красиві, ніжне таке намисто. До них є отакий браслетик теж. Можна такі, або окремо браслетик, ніжні річкові перли. Потім іде фуксит, отакий от зелененький, гарний. Тут малахітом він закінчується, а так от такий теж ніжний. Фуксит або камінь Міко. Він теж такий дуже гарний. Чокер. Тут десь чотири міліметри бусинки. Так, також є е, таке от намисто, гарне бірюз, бірюза, південноафриканська бірюза. Дивіться, яка гарна. Тут іде е, початок шість міліметрів, вісім, і тут бусинки закінчуються десять міліметрів, десь сорок сантиметрів. Дуже гарний такий браслетик. І також можна до нього десять міліметрів. Такий браслет, теж південноафриканська бірюза. Дуже гарна. Або є трошки менший у мене діаметр бусин, є вісім. Так, ще такий є, як захисний чокер. Тут чорний агат, тут тигрове око, можна його як чоловікам, так і жінкам. Такий, таке намисто. Потім є онікс, теж на літо шикарний браслетик.
От зараз теж вам покажу. На літо зелений такий, відразу нагадує якесь зелене гарне літо. Така от красота. Це у нас можна як окремо намисто, да? От таке намисто з оніксу. Або ну, можна з браслетиком, теж браслетик онікс. Потім що тут у нас іде? Є такий чорний агат. Намисто чорний агат. Теж, от бачите, тут різні навіть включення, які такі є агати. Також є зелений, зелений авантюрин. Зелений авантюрин такого плану. Є гематитове намисто з гематиту. Таке, такий цікавий, блискучий, отака отут застібка з гематиту. Також є мікс. Тут іде у нас сердолік, сердолік, сонячний камінь, полуничний кварц, гірський кришталь. Тут такі міксовані бусинки. Отут навіть ще місячний камінь. От дивіться, ці білі – це місячний камінь. Це сердолік. В общем, такий мікс. Також є такий чокер чотири міліметри амазоніт. Амазоніт такого плану. Ніжний, блакитний на літо. Це у нас амазоніт. Так. Також, що ще вам хотіла показати, є багато різних прикрас з бурштину. Ну, не багато, але деякі. От є таке намисто, плюс отакий браслетик. Да? Можна. Намисто — це у нас балтійський бурштин. Балтійський бурштин. І до нього йде браслетик. Можна, брас... можна окремо, можна браслетиком, можна ні. Тут розмір десь сімнадцять, ну, шістнадцять-сімнадцять підійде. Такий середній розмір. І сорок п'ять сантиметрів таке теж намисто балтійський бурштин. І є український. Український теж бурштин. Такі як медові бусинки. Тут теж десь п'ятдесят сантиметрів, десь так є, мабуть. І отакий ще гарний. Теж ціни питайте у мене або на Viber, або в Instagram, або і отакий теж необроблений, бо деякі люди люблять брати необроблений бурштин. Для щитовидки, кажуть, краще. Такого плану теж є намисто. Так що питайте, така от тут застібка є. Теж цікава.
Так, і що тут ще у нас є таке? Ну, багато чого є. В принципі, такий невеличкий огляд вам зробила. Підписуйтесь ще на мій, не забудьте підписатися на мій TikTok, там періодично бувають стріми. Можна подивитися прикраси онлайн, задати якісь питання. Так що краще буде зі мною ще і в TikTok, не тільки на Ютубі. Ну, на Ютубі теж бувають стріми, але тут в основному такі спокійні, тихі стріми. От, можна просто в чаті задати питання також. От, там я просто демонструю прикраси без озвучки. Все, всім бажаю гарного, чудового дня. До зустрічі в нових відео, в нових відеооглядах. Пока-пока. А зараз піду стрімити в TikTok. До зустрічі!